Андрій за 3 дні витрачав по 16 гривень на день. Тому він витратив 16 помножити на 3 – 48 гривень. Це за понеділок, вівторок і п'ятницю. В середу і четвер по 11 гривень на день, тому 11 множимо на 2 – це 22 гривні. І в суботу 35 гривень, неділю не витрачав. Тому загальна сума витрачених грошей 48 плюс 22 і плюс 35. 48 додати 22 – це 70 і 35 – 105 гривень. 105 гривень він витратив на 7 днів тижня, тому що тиждень має 7 днів. Тому в середньому 105 ділимо на 7 і будемо мати 15 гривень за день. Витрачав Андрій. Отже, відповідь 15. За 15 хвилин показують по одному разу 10 рекламних роликів і трейлер фільму. Нехай рекламний ролик триває Х хвилин, а трейлер триває Y хвилин. Тому 10 рекламних роликів тривають 10х і плюс один трейлер разом 15 хвилин. Якби трейлер показували на початку і наприкінці рекламної паузи, тобто два рази показували би трейлер, отже, було би 2y показ трейлерів, а ще мали показувати 8 рекламних роликів, тобто 8х. Знову ж таки, це були б ті ж самі 15 хвилин. Таким чином, ми маємо два рівняння, два невідомих. Будемо знаходити, ну, наприклад, y будемо шукати. Нас питають, скільки показ трейлера буде по часу. Можна цю систему розв'язувати способом додавання, можна підстановки. Давайте покажемо спосіб підстановки. Для цього з першого рівняння ми виразимо y через x. Отже, y дорівнює 15 відняти 10х. І в друге рівняння замість y ми підставимо цей вираз 15 мінус 10х плюс 8х дорівнює 15. Ось таке ми утворили рівняння. І далі будемо його розв'язувати, розкриваючи дужки. 30 мінус 20х плюс 8х Дорівнює 15 мінус 12х мінус 20 плюс 8 дорівнює 15 відняти 30 мінус 15. Отже, х, щоб знайти, ми маємо мінус 15 поділити на мінус 12, мінус на мінус дасть знак плюс, і запишемо це як 15 дванадцятих. Після скорочення на 3 будемо мати 5 четвертих, це 1,1 четверта або 1,25 хвилини триває рекламний ролик. Нам же потрібен трейлер, тому ми підставимо замість х в будь-яке рівняння його значення, ну, наприклад, сюди замість х 1,25 і будемо мати 10 множимо, будемо мати 12,5 плюс y дорівнює 15. Для того, щоб знайти y, ми від 15 віднімемо 12,5. В результаті будемо мати 2,5 хвилини. Стільки триває трейлер. У відповідь у нас потрібно записати, скільки секунд триває показ трейлера. А так як одна хвилина має 60 секунд, то ми 2,5 множимо на 60 і будемо мати 150 секунд. Отже, у відповідь ми записуємо число 150. Ціна пального, використана під час першого заправлення, це 20 гривень за 1 літр. А для другого ціна була більша на 2,5%. Давайте знайдемо ці 2,5% від 20 гривень. Для цього 2,5% перетворимо в дріб, поділимо на 100, кому перенесемо на дві цифри вліво і буде мати 0,25. І знайдемо це, скільки це в гривнях, тобто помножимо на 20. 0,25 множимо на 20. 25 множимо на 20 – це 500. І три цифри коми відокремлюємо, отже, 0,5 гривень більша ціна. А так як вона була 20 гривень, то тепер уже 20 додати 0,5 – це 20,5 гривень. Другого разу вже була така ціна за 1 літр. У нас запитання перше: скільки гривень коштував 1 літр пального, використано для другого заправлення? От ми і знайшли.
20,5 гривень. А далі скільки витрачено грошей на два заправлення пальним. Перший раз 40 літрів брали по 20 гривень за літр, тому 40 помножити на 20, ми маємо 800 гривень. Це за перший раз заплатили. Другий раз ті ж самі 40 літрів, але вже по 20,5 ми платили. Тому, коли ми помножимо, будемо мати 820 гривень заплатили другий раз. А тому разом 800 додаємо 820, 1620 гривень. Це відповідь на друге запитання. Кожному учневі потрібно 9 зошитів у клітинку, у лінійку у 3 рази менше. Тому кожному потрібно у лінійку 10, 9 поділити на 3, 3 зошити у лінійку, а відповідно разом кожному учневі потрібно 9 плюс 3, 12 зошитів. Всіх учнів 80, тому 80 множимо на 12 і будемо мати 960 зошитів. Потрібно закупити для 80 учнів. Це відповідь для першого запитання. Друге. Скільки гривень коштуватимуть усі зошити, якщо купувати їх в упаковках по 10 штук, а при цьому діє знижка 5%. Тому, так як кожен зошит, вартість його становить 3 гривні, то ми знайдемо вартість всіх зошитів спочатку 960 помножимо на 3 і будемо мати 2880 гривень. Це вартість всіх зошитів. Знайдемо 5% знижку. Можна робити по-різному. Можна писати, що 2880 гривень – це 100%, а знижка х – це 5%. Разом з тим, ми можемо 5% перетворити в дріб, це 0,5, і потім 2880 помножити на 0,5. Множимо 2880 на 0,5.
40, 44, 14. 0 зносимо, дві цифри комою відокремили. Отже, 144 гривні – це знижка, 5% знижка. Ми могли б знайти оці 0,5 ще й по-іншому. Якби ми шукали 0,5 від числа 2880, то це була би половина числа 2880, і це було б 1440. Але так як 0,5, то потрібно ще одну цифру кому відокремити, і було б ті ж самі 144 гривні. Отже, це знижка. Тому за всі зошити заплатять 2880 відняти 144. 2736 гривень. Це та відповідь, яку ми пишемо до другого пункту.